Всі імперії рано чи пізно розпадаються. І те, що зробив Путін так званою спецоперацією, це суттєво пришвидшує цей процес розпаду Росії. Я в цьому не маю жодного сумніву. Чому пришвидшує? Тому що ми щойно обговорювали, російська економіка не здатна буде швидко перейти з військових рейок на рейки мирні. Для цього потрібно мінімум п'ять-вісім років. І питання, а де буде брати Росія кошти ці п'ять-вісім років, коли, наприклад, уже нафта і газ російський по-любому вже не вийдуть на той рівень продажів, який був перед широкомасштабною агресією. Бо Європейський Союз відмовляється, хоч важко, складно. Китай, Індія, головні покупці, які зараз беруть, також під, в силу там тиску з боку Сполучених Штатів Америки поступово згасають. А це є поле для інтересів економічних США. Вони також продають і зріджений газ, і також Сполучені Штати Америки зацікавлені в тому, щоб витіснити Росії, російські енергоносії, замінити їх своїми. Так, російський енергетичний сектор потужний, але на сьогоднішній день є колосальні ресурси світові, глобальні, нафти, газу. Відкрилося родовище величезні в Гаяні, це там, де Венесуела, це тропічний пояс Латинської Америки. Відкрилися колосальні родовища в Китаї, а це одна із головних економік, яка споживає найбільше, до речі, енергетичних ресурсів. Але тут головне інше. Я звернув увагу, як зараз Китай стрімко нарощує альтернативні джерела енергозабезпечення. Тому що глобальні зміни клімату, ось де головна загроза уже не від путінської війни там, чи тих експериментів, які він поставив перед усім світом, а вже об'єктивна загроза, яку треба ліквідовувати спільними зусиллями і Заходу, і диктатур. І тут Китай попереду всіх, попереду Сполучених Штатів Америки, наближається до так званої зеленої енергетики. Це і термоядерний синтез, це і гідро, колосальні можливості, ну, Гімалаї, там найбільше ресурсів водних, і багато іншого. Отже, мій висновок такий, що е, Росія не зможе перевести на мирні рейки свою економіку, а відтак та криза, яка буде породжена цим періодом переналаштування політики Росії з військової на мирну, вона завершиться розпадом Росії.